Верховна Рада України, коли 28 грудня 2014 року прийняла закон номер 71-8 про зміни до податкового законодавства. Цим законом ввели норму про встановлення касових апаратів юридичним особам, які надають сьогодні власно свої послуги. Вони повинні з 1 січня цього року застосовувати вже касові апарати. І тільки норма закону, яка відтерміновує штрафні санкції, дає можливість їм сьогодні до 1 липня ще працювати, виписуючи приходні і розходні касові ордери. Друга норма – це з 1 липня цього року підприємці, фізичні особи-підприємці, які працюють на третій групі спрощеної системи оподаткування, повинні обов'язково встановити касові апарати. І з 1 січня слідуючого наступного року, 2016-го, підприємці, які працюють на другій групі, також повинні встановити реєстратор розрахункових операцій. Чому ми сьогодні зібралися і чому ми сьогодні обговорюємо це питання? Тому що наше підприємницьке середовище багато не знає чи не хоче знати, не вивчає чи не хоче вивчати закони, по яким їм прийдеться працювати. І я, як голова громадської організації «Сяйво Сіверщини», яка працює з підприємцями, турбуюся за тих підприємців, які входять до нашої організації, до інших організацій. І ми хочемо розказати, що цей закон, які новели він несе для наших підприємців. Єдине, що можу сказати, що я особисто прорахувала ті додаткові витрати, які понесуть підприємці в зв'язку з введенням цих касових апаратів, і хочу наголосити і зупинитися на наступному. Ціна касового апарату 5700, мінімальна ціна сьогодні того, який передає електронну касову стрічку в електронному режимі до фіскальної служби. Це разова витрата на придбання. Потім ще йде програмне забезпечення. Потім йде опломбування витрату на реєстрацію в фіскальній службі. Далі, якщо людина ставить касовий апарат, то їй обов'язково потрібно мати ще й банківський термінал. Всі підприємці повинні будуть піти в банк, відкрити розрахунковий рахунок, взяти у банка в оренду термінал і працювати з тим терміналом, щоб всі наші громадяни могли використовувати платіжні картки і розраховуватися по банківським терміналам. І того витрати, які понесе сьогодні бізнес, це від 5700, це разова витрата, до 16 тисяч, це касовий апарат плюс програмне забезпечення. 460 гривень – це постійні витрати ежемісячно, які будуть на сервісне обслуговування касового апарату, на обслуговування розрахункового рахунку та на оплату банківського терміналу. І плюс постійні витрати – це відсоткові, коли з вами розрахується, покупець розрахується карткою з продавцем, то до 2,5% банк зніме за цю транзакцію коштів. Ну і плюс бухгалтерське обслуговування. Я як бухгалтер скажу, що десь приблизно гривень на 500 в місяць збільшаться ваші витрати. Тому прошу звернути на це увагу, прорахувати ці свої витрати і вирішити, і вже з 1 липня ці витрати собі якби запланувати як майбутні ваші постійні витрати. Це перше. І друге, я хочу наголосити, що перший раз ми проводили обговорення в бібліотеці Коцюбинського, і трапився дуже цікавий випадок, коли виступала податкова і розказувала, що несе за собою цей закон. Позаду стояла полка з книжками, впало дві книжки. Коли я підняла ці дві книжки, одна була, називалась «Злочин», а друга «Геноцид». Так от, чи випадково це трапилось, чи ні? Для мене це якийсь знак і якесь питання.